У Нікополі вихідні, що минули, на жаль, пройшли під залпи. Дронами та артилерією крили окупанти мирне місто. Під прицілом приватні будинки та багатоповерхівки. Одна з тих, до кого прилетіло – Катерина Володимирівна. Жінка каже, цей прильот вже шостий.
Оцю вже теплицю ми вже заново її знову її восстановили, а воно, бачите, знову її розбили тут. Скільки всього розбито. Там ой, забор ми обновили, забор, знову його, сітку, нову поставили, знову там немає сітки. Тут ось упало, ну, вікна там, ну, ви бачите, воно вікон немає там. Все там уже давно, а там в шкаф залетіло. Три мої куртки пробило. Ну, то таке, наслідки такі.
Але найбільше жінка переживає за своїх домашніх улюбленців, має 3 собак та 2 котів.
У мене три собачки. Мама.
Катерина Володимирівна зізнається, тварини дуже важко переносять звуки вибухів, постійно стресують та погано себе почувають. Тож підтримує їх заспокійливими та своєю турботою.
Да? Ну, у мене була до цього, до тієї. Ой. І воно стрес отримало, зараз треба йти в аптеку. Маленьке моє, лежить як дохле там. Треба йому йти ліки купувати, тому що, сказав ветеринар, треба йому давати ліки. Він вчора взагалі лежав, не їв нічого. Та теж мама з глазиком, воно щось треба лікувати. Оце таке. А куди ми дінемось? Онучка мене в Київ каже: бабуль, я забираю тебе з твоїм звіринцем. На дачі там поселю. Там є і газ, все. Я говорю, я не можу виїхати.
Не нехтуйте сигналами тривог. За можливістю під час обстрілу перебувайте в укриттях. Бережіть себе та тих, кого любите.